Мене звати Віра Усик, я академічна директорка програми магістерської «Публічна політика та врядування» і наразі декан факультету соціальних наук, в структурі якого, власне, і є ця магістерська програма. Я докторка економічних наук, маю вчене звання професора і багато років працюю в неурядовому секторі і в тому числі вивчаю аналіз політики. Ця програма важлива, тому що вона вчить людей думати, задумуватися про політику і розуміти про те, що політика – все те, що нас оточує, тому що політика – це про правила гри, і політика – це не лише коли ми вибираємо президента, не лише коли ми знаємо про стратегію руху нашої країни, але й політика, вона є всередині кожної організації. Тому для мене важливо, щоб люди розуміли ці процеси і щоб у нас було якомога більше людей з критичним мисленням, які, ідучи навіть на вибори, розуміли, про що пишеться, наприклад, в передвиборчих програмах, або хто такі ці кандидати, і як їх можна оцінювати, і чому взагалі важливо ходити на вибори. Програма складається з двох важливих компонентів. Перший – це безпосередньо аналіз політики, і другий – це дослідницька складова. Власне, що цікавого в нас є в кожному триместрі, а їх у нас є 6, по 3 триместри кожного року. Перший триместр в нас розпочинається традиційно з основ аналізу політики, де студенти разом з викладачкою вчаться взагалі бачити суспільні проблеми, розуміти, яка їхня причина, які наслідки, не плутати причини з наслідками і не боротися з наслідками, тобто з вітряками. Далі вони вчаться випрацьовувати певні рішення, шукати альтернативні рішення і вміти їх оцінювати за допомогою певних критеріїв. Тоді студенти набагато глибше розуміють, чому такі чи інші рішення приймаються на рівні певної країни, на рівні певної громади чи певної інституції. І, власне, вже в першому триместрі ви починаєте вчитися досліджувати наукові певні процеси, які так само впливають на аналіз політики. Що в нас ще є цікавого в першому триместрі, це якщо ви не довчили на попередньому своєму навчанні англійську мову, то в першому триместрі ви маєте можливість обрати таку професійну англійську мову, яка вам допоможе рухатися далі в наступних триместрах. І якщо вам цього буде недостатньо, то в нас є менторська підтримка для студентів, які бажають далі продовжувати вивчення англійської мови. На другому триместрі в нас розпочинаються такі важливі курси, як якісні та кількісні методи аналізу політики. Це і про політику, і це про наукові певні дослідження, про те, як робити інтерв'ю, як ставити питання, як збирати фокус-групи, або що таке R, наприклад, за допомогою якого можна аналізувати величезну базу даних. Окрім того, в нас є різноманітні вибіркові курси. Наприклад, в другому триместрі, який зараз триває, в нас є курс «Стратегічне управління» від Павла Шеремети, екс-міністра економіки, який разом зі студентами розбирає різні стратегії громад, країн міст, компаній і вчить їх, яким чином можна приймати певні рішення, основуючись на якихось даних, доказах і так далі. Так само ми продовжуємо треки вибіркових курсів, і от, наприклад, в третьому триместрі до нас приїжджають два неймовірних дослідника. Один – це Деніс Трапідо із Вашингтону, який буде розповідати нашим студентам про побудову команд, ефективних команд, і Софія Вентура із Болонського університету, яка буде продовжувати так само вчити студентів про політичні режими, але більше вже країн Східної Європи на реальних і практичних кейсах і дослідженнях, які вона відповідно робила, працюючи в Італії. Четвертий терм, п'ятий і шостий – це вже другий курс вашого навчання, більше присвячений вже дослідницькій компоненті, якщо говорити про нормативний трек. Тобто ми вже, по-перше, йдемо на практику, яке в нас може бути замінено певним стажуванням, але навчаючись, ми з вами вже пишемо дипломну роботу, тобто ви все більше і більше заглиблюєтесь у своє власне дослідження. Дуже часто студенти, пишучи дипломне своє дослідження, після того, як воно завершено, кладуть його на стіл своєму безпосередньому керівнику. Іноді це міністру, іноді це директору директората, тому що це реальні певні дослідження, які лягають потім в основу певних управлінських рішень. Тому це теж така одна особливість нашої програми. Ну і вибіркові треки так само продовжуються в другому році навчання. Вони є абсолютно різні. Наприклад, про те, як складається і приймається бюджетний процес з Віктором Озерчуком, або, наприклад, про те, як комунікувати під час війни і під час того, коли її немає, від сержанта ЗСУ Володимира Дегтярьова, і дуже багато різноманітних різних курсів, де ви поглибите і аналіз політики, але разом з тим ви зможете так само обрати і інші напрямки для поглиблення своїх знань і навичок. На програмі в нас є основний пул викладачів, які на програмі від самого початку, з її заснування у 2017 року. Заснувала її колись і придумала Інна Совсун, яка наразі є народною депутаткою України, і вона продовжує читати на програмі. Зокрема, вона проводить нормативний курс «Етику та доброчесність», де разом зі студентами розбирають різні етичні проблеми, які можуть виникати в політиці. Так само на програмі в нас є Оксана Сироїд, яка була заступницею голови Верховної Ради, і наразі вона продовжує працювати в Збройних силах України. Оксана викладає курс «Основи публічної політики», де разом зі студентами розбирає всі ази політики, і так само в неї є авторський курс «Політичні перемовини». Це така симуляційна гра, за допомогою якої вона вчить студентів комунікувати, знаходити певні шляхи рішення, коли відбуваються певні перемови. Ще один із наших викладачів – це Іван Гомза, який, власне, знає все про демократію, про політичні режими. Ще дві наші колеги – це Олександра Койдель та Анастасія Власенко, які отримали свої PhD за кордоном і продовжують працювати в університетах Європи та Сполучених Штатах Америки і одночасно ці знання і навички надавати і поглиблювати знання наших студентів. Кожного триместру на програмі «Публічна політика та врядування» серед вибіркових курсів є курси від іноземних спікерів, викладачів, дослідників. У нас зараз проводить свої дослідження і планує величезний курс національної безпеки, екс-генерал Сполучених Штатів Америки військовий і Кевін Райан. І він, власне, наразі буде проводити багато воркшопів для наших студентів. І з вересня місяця ми плануємо запустити величезний курс національної безпеки. На програмі «Публічна політика та врядування» не існує теоретичних або суто практичних курсів. У нас завжди є поєднання, і, як правило, це відсотків 20-30 теоретичних аспектів, без них ніяк, тому що треба пояснити певні дефініції, певні теорії, певні цикли. А далі, звичайно, на практичних кейсах, на реальних кейсах, на реальних ситуаціях того, що існує в країні, в громадах або поза країною, студенти вчаться розробляти певні ті чи інші рішення, шукати ті чи інші проблеми і так далі, в залежності від того, про який курс ми зараз говоримо, але це точно без сухої теорії, це точно все підкріплено прикладами і це точно реальні кейси, які беруться за основу. Практика на публічній політиці та врядування починається з вересня другого року навчання. Наші, як правило, студенти вже працюють або знаходять собі роботу протягом першого року свого навчання, тому що чим відрізняється МППГ, відрізняється величезним нетворкінгом аналітиків, людей, які працюють на урядовому секторі і так далі. Тому, як правило, їхнє професійне стажування, точніше їхню професійну діяльність ми зараховуємо як практику, то дорівнює стажуванню. Але якщо студенти мають потребу в практиці або стажуванню, у нас є величезний пул наших партнерів, зокрема, це міністерства, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство освіти і науки. У нас є корпоративний сектор, у нас є бізнес, якому допомагають наші студенти аналізувати дані, приймати певні управлінські рішення на основі цих даних. А так само студенти можуть запропонувати свою базу практики, якщо вони, наприклад, не хочуть проходити десь практику в наших партнерів. Програма підійде всім тим, хто хоче глибше розбиратися в політиці з різних цілей. Для себе, Тому що людина хоче бути більш підкованою в політичних процесах, тому що вона, можливо, планує далі рухатися в політичній кар'єрі, будь то policy чи будь то politics, або людина просто хоче зрозуміти, яким чином їй голосувати на виборах, яким чином створюються неурядові організації, для чого вони існують. Тобто просто для себе розібратися в всіх процесах, які є навколо неї. Але, звичайно, наша основна цільова аудиторія – це ті люди, які сьогодні вже працюють в органах публічної влади, тобто в державних органах влади, місцевого самоврядування, ті, які працюють в аналітичних центрах, міжнародних організаціях, неурядових організаціях, тому що їм важливо розуміти, яким чином ми сьогодні здійснюємо цю політику на тому чи іншому рівні. Або вони думають про те, щоб рухатися в цьому напрямку і ставати чи то державним службовцем, чи починати свою політичну кар'єру міським головою, місцевим депутатом, народним депутатом і так далі. Для цього людині потрібно розібратися в усіх політичних процесах. Наші студенти програми «Публічна політика та врядування» проходять своє стажування, наприклад, в Міністерстві освіти та науки, в різноманітних директоратах, департаментах допомагають збирати дані, аналізувати, наприклад, нерівності отримання освіти в сільській, міській громадах, або про те, яким чином працює дошкільна освіта і які там є певні суспільні проблеми, і які є альтернативні варіанти вирішення цих проблем. Так само в нас є партнер Міністерства економіки і, до речі, заступник Мінекономіки Олексій Соболєв кожної суботи для студентів програми «Публічна політика та врядування» і для економістів проводить макроклуб, де вони разом на основі економічних трендів аналізують певні управлінські рішення. Ще, наприклад, у нас є партнер, така організація, як Труман, які створюють стратегічні комунікації. І ось саме на нашій програмі наші партнери знайшли собі студентку, яка допомагала їм впровадити компонент OSINT. Так само, наприклад, неочікувано для нас нашим партнером стала ЛУН, які надавали сирі дані для наших студентів, а студенти їх аналізували, досліджували і надавали певні якісь рекомендації щодо цих даних або брали їх за основу для певних якихось досліджень і, відповідно, теж їх передавали нашим партнерам. Звичайно, ви навчитеся аналізувати цикл політики від того, де шукати і як шукати проблему, і до прийняття певних управлінських рішень. Звичайно, ви навчитеся робити дослідження, які краще використовувати інструменти, методи, скільки потрібно людей, щоб це було дослідження доказове, результат певний, який ви отримали і так далі. Звичайно, ви навчитеся критичному мисленню, вміння ефективно комунікувати, доводити свою думку, так само виходити з конфліктних певних ситуацій і, звичайно, це етичність, доброчесність, ви ще більше поглибите в собі ці якості.
Взагалі, наша програма – це для тих, хто, власне, хоче працювати в органах державної влади від міністра до директорів директорату, для тих, хто хоче працювати в органах місцевого самоврядування і покращувати громаду і її політики, в аналітичних центрах, міжнародних організаціях, в корпоративному секторі так само і в неурядовому секторі. Тому що ми унікальні в своїй природі, тому що нам точно немає конкурентів з точки зору гнучкості, з точки зору інноваційності, з точки зору індивідуального підходу як до студентів, так і до викладачів, тому що ми постійно працюємо над вдосконаленням наших освітніх програм, навчальних планів, тому що ми постійно запрошуємо до наших студентів найкращих викладачів, найкращих гест-спікерів, тому що в нас є капсули сну, де ви можете перепочити між парами, тому що в нас є можливість допомогти вам різноманітними грантами, фінансовою допомогою, тому що ми маємо неймовірні можливості для академічної мобільності, для того, щоб отримувати більше знань і навичок за кордоном і привозити її сюди до нас, і тому що ми працюємо дуже багато з нашими партнерами, де ви можете знайти своє перше, друге, третє місце роботи. Але ще, що дуже важливо, KSE – це дуже класний нетворкінг, де всі один одного підтягують, де всі один в одного вчаться, і ми намагаємося тягнутися до кращого, до вищого і до більшого. Окрім високоякісного навчання, наші студенти мають безліч можливостей. Одна із них – це академічна мобільність. Так, наприклад, на програмі MPPG в нас є договір про співробітництво із Munk School в Канаді, де наші студенти можуть паралельно отримувати освіту, поїхавши в Канаду. Так само наші студенти можуть бути запрошені як учасники до певних якихось хакатонів, дебатів або самостійно ініціювати проведення цих заходів на базі KSE, і вони мають можливість доступу до просторів нашого університету, де вони можуть, власне, цю подію провести. Моє побажання вступникам – це слухати себе в першу чергу, тому що вам навчатися тут 2, 4, скільки ви куди на програму, яку вступаєте, років, і саме вам, власне, потрібно приймати рішення, що історія, економіка, право, психологія чи публічна політика – це те, чим ви хочете займатися. І це, власне, те, що потрібно вам зараз. Але, звичайно, що я вам бажаю, це не боятися рухатися вперед, не боятися змін, робити все для того, щоб зміни не управляли вами, а ви управляли ними. І приходьте до нас на програму, тому що саме тут ви зможете бути сміливішими, ви зможете бути впевненішими в завтрашньому дні і творити зміни разом з нами, і формувати порядок денний країни разом з нами.